Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом італійські лоти, які складаються з двох брендів. Tricot Chic. До речі, це ексклюзивне плаття. Ексклюзив. Так, ось так бренд. Tricot Chic. Це зроблено в Італії. Це натуральний шовк. Це не плаття, а просто казка. І другий бренд то буде Tiziano Santandrea. До нього я повернусь пізніше. Зараз дивимося Tricot Chic. Це унікальний принт, який створено дизайнерами цього бренду спеціально для цієї колекції. Унікальні тканини, унікальні принти, унікальні технології, бо вони е, до роботи, до співпраці запрошують передових технологів та дизайнерів. Дивіться, це прошва брюки йдуть, так? І внутрі тут такі трикотажні шорти. Тобто нічого, білизна не буде просвічуватись. Класний комплект дуже виходить у нас. Tricot Chic. Трикотажне плаття. І якщо роздивитись його, то ви побачите дуже багато тут технік. Дуже багато. Тобто вони вкладають в виробництво, ну, багато грошей. Багато. Біла сорочка, як завжди, дуже актуальна. Це віскоза. Віскоза саме та, яка холодить влітку, натуральна віскоза. Адже тут тільки натуральні тканини. Шовк, льон. Ось, до речі, ця блуза – це сто відсотків льон, бавовна і так далі. Шорти, вони просто бомбезні. І плаття із цієї ж лінії Рішельє. І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Тут ще я хочу доповнити по цьому бренду. Ну, по-перше, що так зроблено в Італії, адже це дорогі такі бренди, це бренди не для всіх. По-перше, вони не випускаються там десятитисячними тиражами, а такі в обмеженій кількості для ізбраних, скажімо так, для обраних. І е, цей бренд, в нього е, напрямок великі розміри. Великі розміри. Гарний дуже костюм, комплект получається. Можна чи таку футболку, чи таку задіяти в стилі міссоні. Чорну ще нам покажи, Лізочка. Ось така. Да.
Також натуральні тканини, ідеальний крой, ідеальна посадка, тому що, ну, по-перше, е, хазяйка цього бренда довгий час працювала, ой, дивіться, яке плаття в пол шикарне, на е, фірмі Еліза Фанті, і потім створила свою фірму разом з чоловіком. Вона знає всі нюанси, всі нюанси слов'янської фігури. Тому що дуже багато, дуже багато, дуже велика кількість товару йде саме на слов'янський ринок. Використовують також дорогі тканини, ну і якість, просто космос. Якщо ви хочете, щоб ми прокоментували розміри, то телефонуйте. Ми індивідуально прокоментуємо розміри. Деякі речі ви бачите на червоних вішачках. То брендові вішаки. Зараз ми покажемо вам їх ближче. Брендові. І ви получите їх також. В тій кількості, от як ми показали, в тій кількості ви і получите їх. Шовкова туніка, дивіться, яка класна. Це, е, навіть сам вішак каже за статусність. Е, о, а що це за сумка?
Це в подарунок сумка йде до лота.
До кожного лота ви получите подаруночок.
Подарунок сумочку, так.
Ми з вами передивились лот номер двадцять, в ньому тридцять одиниць. Показувала вам Ліза, коментувала Алла.
Мирного неба, папа.
Па-па!